Усім привіт! Ми інспектуємо регіон, який поруч з Тургут Рейсом, Кефалі Глас. Готель п'ятірка, класна, Кефаліка. І зараз ми знаходимося на терасі. Я хочу показати вам цю красу. Ось такий басейн, аквапарк, sea view номери, маленька маріна. Чудовий готель на острові. Дуже схоже на La Blanche Island. Також готель на острові, але ближче до Бодруму. Наша група працює. Мої вітання. Продовжимо огляд. Ось так виглядає робочий процес. Ми рухаємось далі. Ось такий хол. Чудова бугенвілія. І для мене цей готель, цей регіон запам'ятався бугенвілією.
İnternet sadece konuklarla paylaşılabiliyor. O yüzden
Пішли інспектувати номери.
Нет, тут должно было сразу выскочить интернет, понимаешь?
Ось такий процес за лаштунками. Напевно, буду закінчувати, тому що досить спекотно і непросто. Рухаємось далі.